Всім мирного неба. Сьогодні 25 липня. Що роблять з помідорами люди 25 липня? Ну, мабуть, збирають врожай. Перший, а може і не перший. А що роблю я? А я буду висаджувати помідори. Ось в мене тут розсада є. Сіяла, вже й не пам'ятаю коли, трошки про неї підзабула. Треба висаджувати. Бо до січня ще далеко. <laughs> Спіє щось і виросте. Ось така. Вона вже приглушена тут здоровенними помідорами. Тому зараз буду її висаджувати і подивлюсь, що з того буде. Так, ось тут я сіяла дворічні квіти, нічогісінько не зійшло. Ну, не пропадать же ділянці. Тому висаджу помідорки. Ось так. Так, ось така діляночка вийшла. Гарненько полила. Земля вогка, бо позавчора був дуже сильний ливень. Ось. Сподіваюсь, вони приймуться. А куди вони дінуться? Сьогодні вже чіпати не буду, а завтра підгорну і вкрию травичкою. І це ще не все. Завтра мене ще чекає розсада перцю. Присипала помідори скошеною травичкою, для того, щоб не випаровувалась волога. Ввечері ще дополиваю. І хотіла висаджувати перчики. Думала, де? Вирішила поруч. Взяла лопату, почала скопувати землю. І що виявилось? Копнула кирпич, кирпич, кирпич. О! Ціла кладка кирпичу. Що це таке може бути? Це не ділянка, це якісь, я не знаю, руїни з кирпича. І тепер оце стою і думаю, чи його повернути назад, а це пісок з землею. Що тут могло бути? Взагалі не розумію. Чи повернути назад цю землю і все ж таки висадити тут перчик, чи що його робити?
І як його тоді надалі планувати ділянку? Тут треба тоді висаджувати щось, що має дуже неглибоку кореневу систему, якісь просто ґрунтопокривні. Ось так. Такий скарб. Що не копнеш, то скарб з кирпичу. Фух, закінчила. Вирішила, що верну землю назад, трошки додала до піску землі і висадила тут перчинки. Побачимо, як вони приживуться. Заморилась трошки. Прикрила травичкою. Сьогодні вже не чіпаю, а потім ще полью. Та й все. Ось така новенька в мене діляночка. Вже немає чорної клійонки. Вже і виглядає краще. Новий город 26 липня. <laughs> Саджаю розсаду перців та помідор. Отакої.